Друзі, привітики! Я сьогодні ще до сих пір хвора, ем, і плюс іде дощик, я думаю, ви чуєте, і тому мені не дозволяють виходити на вулицю. От тільки зараз вийшла. І тому я спробую вам показати, як Росі робить кругом. Я її вчора старалася навчити, але за, як ви розумієте, за п'ять хвилин нічому дуже класному не навчиш. Е, і зараз ми спробуємо показати вам, як вона цю команду робить. Зараз ми її відточуємо. Ну, ось так буде у нас. Росі, Росі, до мене! Давай! Що ти лежиш? Вона, мабуть, змерзла. Зараз такий трохи холодненький вітрок. Ось таке. Вона так лежить, кайфує. Також не хворійте, друзі. Рося! Рося, давай, давай, давай! Оп, оп. Зараз вона, мені здається, команду не сильно хоче. Росі, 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 Рося! Росі, ну давай подивися. Рося! Щось вона все винюхає. Вона тут просто ще, ну, не була саме ось тут, то вона тут все винюхає, винюхає, винюхає. Подивіться на цю. Подивіться на цю гризуню. О, Рося! Рося, до мене! Давай! Що ти чхаєш? Що ти все гризеш? Росюндя, да, така, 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 така. Ну, подивіться на неї. Рося! Рося, Рося, кругом. Рося, давай. Там ще люди якісь, кругом. Давай, давай, давай. Не відволікайся. Давай. Рося, давай. Рося, давай, іди сюди. Кругом. Кругом. Ну що ти? Де ти робиш? Росі. Вона, Росі, іди сюди. Іди сюди. Ой, да, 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 да. Росі, кругом. Росі. Росі! Росі, от дивіться, я зараз присяду, і вона знов до мене не прибіжить. Ну що це за собака? Що це за лінівка така? Лінівка. Так, друзі, зараз ми спробуємо з кормом. Росі, Росі, сидіти. Росі, кругом. Кругом, давай. Кругом. Ну ні. Давай, давай, давай. Дивись, отут. Отут корм, давай, роби кругом. Росі, іди сюди, Росі. Кругом. Кругом. Ну, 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 ну. Давай, давай, Росі, іди сюди. Кругом. Кругом. Ну давай, ну що ж ти така лініва? Кругом. Кру... Щоб ви розуміли, вона вчора дуже гарно робила два кола. А сьогодні облінилась. Росі, давай, кругом. Кру... Ну, давай, Росі. Мені здається, що у нас не вийде це зробити, тому наступного разу. Всім дякую за перегляд, не хворійте, всім па-па!